Шановні, шановна скорботна громада, ми сюди прийшли насамперед пошанувати Ірину Дмитрівну, пані Ірину, пошанувати, але і заявити наш протест, нашу незгоду, наше презирство кілеру, який наважився укоротити у розквіті сил Іринину працю. Науковиця, відома всій Україні. І я хотіла, думаю, що ви хочете знати її ще дівчинкою. В своєму листі до Ірини Дмитрівни Фаріон на 40-й день я їй нагадувала той епізод, який не міг мене супроводжувати ціле життя. Два збиточники билися, робили свої обрахунки якісь, а старшого ще в шостому класі, а старшокласники вели їх до директора на суд. Я казала, що я ще не бачила, щоб люди так билися, ще під стінами школи. Я знаю, що б'ються тварини рогами, копитами. А ви чим билися? Тими руками, що обнімаєте маму. І, звичайно, ці роги і копита викликали не сміх, а регіт. А сидить за першою партою двоє дівчаток. Іруся личко відображає усі усміх, а сльози капають з очей. То я, звичайно, питаю: Ірусю, чого ти плачеш? Я думала, що, може, і її щось зачепили, чи як. І вона мені відповідає: бо я не могла їх розборонити. Дівчинка плаче від того, що вона не могла розборонити людей. Я ще бачила кілька разів її сльози, і це мене змусило піти до батьків, не викликати їх, бо злочину в сльозах нема, не викликати їх, а піти поговорити. Чому її слізки? І Ярослава Степанівна плакала, Іруся каже: Анастасія Йосипівна, не зважайте на це. Іруся дуже творче від безсильна. Вона як сама не може щось собі зробити, то, звичайно, сльози появляються. І я ж собі взяла це до серця. Плаче дівчинка, якщо не може щось подолати, плаче від безсилля робити добро. Я мала нагоду пізніше переконатися, що не тільки вона, тут присутні її однокласники. Не ображайтеся на мене, я вас всіх пам'ятаю. Але сьогодні мова про дитинство, в якому формується характер. Ірина із сім'ї побожної, із сім'ї, яка допомагала виживати нашим репресованим священникам. І мені було зрозуміло, що вона намагається жити правдою, вона шанує Боже Слово. Мені було то зрозуміло, але таких дітей, звичайно, було багато. Вона була одержима правдою. Вона бачила навіть, як учитель щось десь не побачив і щось десь не так, може, і зробив, бо помиляються і вчителі, і вона вмивалася слізками. Але ті сльози зникли, і не я їх осушила, а осушила їх, як називала Ірина, рідна партія. Вона любила всіх людей. Ми спілкувалися з Іриною, ну, не майже, як я написала в статті, а більше півстоліття. І я досі не можу не то що зрозуміти, а досі сказати собі твердо, хто хотів того спілкування, кому потрібне було це спілкування з старою вчителькою. І, ну, може, і мені найбільше, бо Ірина згадувала кожне свято релігійне, державне, День рідної мови.